До ювілею доктора технічних наук, професора кафедри автоматизації та комп'ютерно-інтегрованих технологій Нефьодова Леоніда Івановича. Леонід Іванович Нефьодов народився 1 листопада 1950 року. У 1972 році закінчив Харківський інститут радіоелектроніки, зараз Харківський національний університет радіоелектроніки, та отримав кваліфікацію інженера-математика. Упродовж 1972-1986 років Леонід Іванович працював асистентом, науковим співробітником, старшим викладачем у Харківському інституті радіоелектроніки. У 1978 році Леонід Іванович захистив кандидатську дисертацію на тему «Розробка комплексу математичних моделей та алгоритмів ефективного управління житловим будівництвом міста» та отримав науковий ступінь кандидата технічних наук за спеціальністю 051301 «Технічна кібернетика та теорія інформації». Учене звання доцента отримав у 1987 році. У 1986-2002 роках обіймав посади доцента, а згодом професора у Харківському інженерно-будівельному інституті. У 1995 році Леонід Іванович захистив докторську дисертацію за темою «Інформаційні технології та моделі аналізу та синтезу соціально-екологічних систем» та отримав науковий ступінь доктора технічних наук за спеціальністю 052505 «Інформаційні системи і процеси». Вчене звання професора отримав у 1997 році. У Харківському національному автомобільно-дорожньому університеті Леонід Іванович працює з 2002 року. З 2002 по 2022 рік він очолював кафедру автоматизації та комп'ютерно-інтегрованих технологій. Леонід Іванович Нефьодов – автор понад 600 науково-методичних праць, з яких 7 монографій, 10 навчальних посібників, з них 2 з грифом Міністерства освіти і науки України. Леонід Іванович викладає дисципліни: системи автоматизованого проєктування в автоматизованих системах управління, системний аналіз, управління проєктами корпоративних комп'ютерних систем. Леонід Іванович Нефьодов – академік Академії будівництва України, член докторських спецрад Харківського національного університету радіоелектроніки, Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут за спеціальностями системи автоматизації проєктувальних робіт, інформаційні технології, управління проєктами та програмами. Під його науковим керівництвом захищено 15 кандидатських та 2 докторські дисертації за вказаними спеціальностями. Леонід Іванович нагороджений грамотами Харківського національного автомобільно-дорожнього університету.
Почесним знаком за видатні заслуги перед колективом університету третього ступеню, почесною грамотою виконкому Харківської міської ради. Наукова бібліотека ХНАДУ щиро вітає Леоніда Івановича з ювілеєм. Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпного натхнення, величезних професійних успіхів, оптимізму та гарного настрою. Нехай кожен день приносить радість, тепло та здійснення ваших мрій.